Комплект сит для побутових зернодробарок молоткового типу. В комплект входить 4 сітки на 5, 4, 3 та 2 мм. Довжина сіток 67 см, ширина сіток 6,5 см. Сітки виконані з якісного металу. Товщина сітки 1 мм. Діаметр найкрупнішої сітки так, 5 мм. Наступна сітка 4 мм. 3 мм. Та 2 мм. Такий набір стане в нагоді всім, у кого є зернодробарки, на яких потрібно міняти сіта та змінювати фракцію помолу зерна.